Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Україна повернула з полону сто сімдесят п'ять українських військових. У Буковинському онкоцентрі запрацював новий сучасний ем ер те-апарат. У Чернівцях викрили чоловіка, який займався підробленням документів. Україна повернула з полону сто сімдесят п'ять українських військових в обмін на сто сімдесят п'ять військових ер еф. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Ще двадцять два захисники повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Серед них важкопоранені та воїни, яких Росія переслідувала за вигадані злочини. Усім невідкладно буде надана необхідна медична та психологічна допомога. Це один із найбільших обмінів. Повертаються солдати, сержанти та офіцери. Воїни, які боролися за нашу свободу в Збройних силах, ем ве ес, Нацгвардії, Сил територіальної оборони та прикордонної служби. Захищали Україну на різних напрямках. У Маріуполі на Азовсталі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині, повідомив президент.
Мам, это все закончилось.
Вже вдома.
Бабуля! Меня обменяли, мам. Бабуль. Нас обменяли.
Уже, уже дома, вже вдома.
В Украине.
В Україні.
Я вас люблю, бабуль.
Чернівчан закликають достойно провести в останню дорогу нашого героя, солдата Івана Єфімова, який загинув під час виконання бойового завдання в Миколаївській області. двадцятого березня о дев'ятій двадцять траурний кортеж із загиблим воїном рухатиметься вулицями Кишинівської, Руської, Головної, Скальда, Воробкевича до будинку воїна на вулиці Бульвар Героїв Крут, двадцять чотири. Після прощання біля будинку траурний кортеж рухатиметься вулицею Воробкевича та Південно-Кільцева до центрального міського кладовища. Об одинадцятій нуль нуль відбудеться заупокійна молитва, а після поховання. Вічна пам'ять герою. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області спільно з Чернівецьким прикордонним загоном викрили чоловіка, який займався підробленням документів. Слідство встановило, що, перебуваючи на території Румунії, підозрюваний організував доставку підроблених документів в Україну. Для цього він звернувся до водія, який здійснює міжнародні перевезення, та передав необхідне, а сам попрямував в Україну з іншим перевізником. Однак під час спроби перетину пункту пропуску Дяківці документи та обладнання були вилучені.
Загалом конфісковано близько тисячі двохсот одиниць бланків різних документів, серед яких майже двісті посвідчень водія, сто п'ятдесят свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів, сто сорок свідоцтв про народження, більше сорока дипломів та додатків про вищу освіту тощо. Наразі одного з організаторів незаконної діяльності затримали. Йому оголошено про підозру. Опори оплетені дротами, неначе павутиння. Таку картину можна побачити на деяких вулицях Чернівців. Інтернет-провайдери без дозволу та з порушеннями прокладають кабелі. Це не лише ускладнює роботу комунальників, а й створює потенційні аварійні ситуації. Хто відповідатиме за хаотичну мережу дротів та які рішення пропонують для впорядкування підвісу – далі у сюжеті.
На балансі міськсвітла понад сімсот опор. Комунальники під час проведення різних робіт розчищають їх від дротів. Найбільше проводів у центрі Чернівців, особливо на вулиці Українській та Європейського Союзу.
Це дуже нам заважає при монтажі, при ремонті ліній, тому що е, лінії, які без будь-яких погоджень, без будь-якої технічної вішаються, вишка навіть іноді не може піднятися, ліхтар. Якщо освітлення на фасаді, у нас було на будинку кораблі, ми навіть не могли поміняти деякі ліхтарі, тому що вишка не могла піднятися, і за цього павутиння кабелів прийшлося іншим боком заїжджати, повністю перекривати рух для того, щоб обслужити наші лінії. Це створює нам, ну, шалені незручності. Окрім цього, це, знаєте, дає таке навантаження на старі опори, і вони фактично можуть впасти.
Від чернівчан щоденно надходять скарги щодо кабелів, які неналежним чином закріплені та обвисають.
Першочергово це стосується центральних вулиць нашого міста, але не варто забувати і стосовно другорядних. Є управління порядку та контролю за благоустроєм міської ради, це контролюючі функції покладені на них, але також відповідальність несуть балансоутримувачі опор. Основна ж тут відповідальність – це на інтернет-провайдерах, які неналежним чином впорядковують свої мережі, не стежать за ними, в них відсутні будь-які дозвільні документи, а також договірні відносини з балансоутримувачами опор, і все це призводить трішки до того хаосу, яке ми можемо спостерігати.
Інтернет-провайдери пропонують свій шлях розв'язання цієї проблеми.
В центрі міста уйти з опор дуже важко по підключенню абонентів, бо там щільна забудова. Тобто єдиний варіант на майбутнє, коли є реконструкція вулиці, ну, плануйте якісь підземні вводи в будинки, закладайте це в кошторисі проєктів. Коли реконструкція йде вулиці,
У міськсвітлі кажуть, дроти, які прокладені без дозволу і заважають роботі комунальників, демонтуватимуть без погодження з інтернет-провайдерами. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Перші пацієнти Буковинського онкоцентру вже проходять обстеження на сучасному ем ер те-апараті, який закупила держава. Новий півторатесловий томограф фірми Siemens вже запустили в роботу. Обладнання дозволить лікарям отримати чіткіше зображення внутрішніх органів. А у разі виявлення пухлини фахівець легко зможе побачити локалізацію метастазів в обстежуваній зоні. Детальніше про роботу сучасного томографа розкажемо далі. Анна Никоряк з Репужинців нещодавно помітила в себе неприємні виділення з молочних залоз. Сімейний лікар одразу направив жінку на додаткові обстеження до Буковинського онкоцентру.
Я рішилася не зволікати, довіритися фахівцям. Ну і надію, що все буде добре. Я тільки почала обстеження. Вчора я була у церковного, ну і почала здавати аналізи. Ну і він порадив звернутися саме за, за таким діагнозом конкретним, щоб встановити, Ем Ер Те пройти.
Буковинка пройшла обстеження на сучасному півторатесловому ем ер те-апараті, який медзаклад отримав наприкінці минулого року. Після спеціального навчання персоналу тут вже приймають перших пацієнтів онкоцентру.
Хочу наголосити, що ці обстеження на цьому апараті будуть проводитися за направленням лікаря-онколога, за рекомендацією онколога, в якому буде сказано, який вид діагностики нам потрібен. Якщо ми говоримо за М Р Т, то це цей пацієнт, який буде йти в лікування в той чи інший спеціалізований, тобто хіміотерапія, променева терапія чи хірургія. Вже фахівці будуть визначати покази для цього обстеження, адже воно є досить непросте, воно досить довготривале, не всі пацієнти можуть ви, е, вилежати там той певний час.
Послуга для пацієнтів онкоцентру, які йдуть в лікування, буде безкоштовною, згідно з умовами договору з Національною службою здоров'я України. Втім, держава компенсує медичному закладу лише шістсот вісімдесят п'ять гривень за ем ер те.
Приватники – це в десятки разів більше, можна так сказати, і взагалі не включена послуга контрастування та розхідних матеріалів. Але на даному етапі установа всі витрати бере на себе. Ми чекаємо цього додаткового вікна контрактування, адже на початку минулого року, коли відбувалося контрактування цього обладнання, у нас ще не було в складі, і ен ес зе у не бачило, що ми можемо надавати таку послугу. Не завжди пацієнт може осилити це по платній послугі, хоча заклад розробив платні послуги, і так як дозволяє Міністерство охорони здоров'я, Національна служба здоров'я, ми будемо впроваджувати це в практику, але хотілося, щоб ті пацієнти, які проходять у нас це лікування, проходили це, звичайно, безкоштовно.
Отримати державний ем ер те-апарат Буковинський онкоцентр зміг завдяки співпраці з Міністерством охорони здоров'я та вчасно підготовленому приміщенню, яке відповідає всім необхідним вимогам для встановлення магнітно-резонансного томографа.
Ну, коли я прийшов на посаду, то у нас ніде не було М Р Т, крім приватних, і це було якесь майбутнє неосяжне, але оскільки Була відповідна реформа охорони здоров'я, оскільки ен це зе у працює так, як потрібно, оскільки є контрактування і заклади можуть заробити відповідні кошти, які вкласти у свій розвиток, що і відбувається у нас в багатьох закладах охорони здоров'я області, а в онкоцентрі хочу відмітити це в першу чергу. І я радий, що є такий колектив, як в обласному клінічному клінічному центрі, що є такий керівник, який періодично запрошує оглянути якесь нове відділення або якесь нове устаткування і обладнання, про яке ми ще нещодавно могли просто мріяти. І це величезна справа, що наші люди не, не ходять по приватних клініках, а безпосередньо йдуть до тих спеціалістів, які їм потрібні.
Чернівецька область отримала від держави два сучасних магнітно-резонансних томографи. Другий передали обласній лікарні. В команді Буковинського онкоцентру на ем ер те-апараті працюватиме двоє лікарів, три медсестри і один медичний фізик. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C чотири. Королева української поезії дев'ятнадцятого березня святкує свій ювілей дев'яносто п'ять років видатна українська письменниця Ліна Костенко. Її вважають однією з найповажніших українських митців, яку багато хто називає совістю нації. Вона одна з небагатьох культурних діячів України, яка відмовилася отримувати звання Герой України. З початку війни на сході України письменниця приєдналася до гуманітарної акції «Другий фронт АТО» і передавала на фронт збірки своїх поезій. Після широкомасштабного вторгнення ер еф вона не припиняла писати між обстрілами під час ракетних атак. Відмовилася залишати рідний Київ і казала, що жодного разу навіть не ховалася у бомбосховище.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C чотири.